Отак виганяємо в загон по несколько штук їх сюди, щоб вони перебісилися, попригали, поскакали, побігали, успокоїлись. А коли вже заспокояться, тоді будемо переводити в пастух. Це для того, щоб вони зразу не випускаємо в пастух, щоб вони там не порвали його, поки біситимуться. Вон що роблять. <clears throat> Ну, це вже вони трохи заспокоїлися, траву випасають. І з задніми, і вибрикони тут такі були, що це вже трохи заспокоїлись. Ну ще рано їх, зараз вони ще трохи перебісяться. Всіх через цей загон пропустимо. Дамо час їм перебіситись і поступово переведемо в пастух. Переводить недалеко. У нас пасовище тут недалеко, вон за дорогою зразу. Через дорогу перевів і все. Вон у них ванну поставив, там води набрали, вода є, питі. Вони тут і поп'ють, і поїдять. Рішили ще трохи додати коров. Вон що робить, шматає рогами там. <laughs> Бачите, що твориться. Оце отак вони, а в коровнику рьов, вони вже знають, що їх випускатимуть. Вже почалося. І оце поки вони <laughs> не нагуляються, не перебісяться, випускати їх невозможно. Радості в них сколько, капець. Свобода, що ж ти зробиш? Воля є воля. Я не хочу.
Вань, вроде успокоились. Може, п'яту добавить їм сюди. Сейчас ще п'яту приведемо. Запустили вже п'ятеро. Подивимося, як вони. Ось п'ята свіженька підійшла. Мілка. Зараз вони трошки погарцюють, відійдуть. Да, Мілка? Мілка, йди сюди, красуня, йди. Йди сюди, моя мануна. <laughs> На траву накинулись. Тут трохи зеленої трави зійшло, то. Ну, вона вже й воду знайшла зараз. Чи й не до води. Ну, начинай. Засрала траву зелену. Ну, куди годиться? Це ж не пасовище. Хоч цю латочку не засирайте. Хто там штурмує стіни? Мілка. Засралась, ех ти. То це їм тепер щастя, новий сезон. Свобода. Іди сюди, йди, Манюнь. Мілка, іди сюди.
Все, Бела, тепер переводимо вас у пастух. Ви вже вроді заспокоїлись. Да, девка моя? Ну, в пастух уже йдеш. Сейчас підеш у пастушок, а следующих загоним сюда. Хай побрикаються. Да, Бел? Вже переводимо в пастух, але одна корова ще як з сарая виводили, вона зірвалася і вместе з налигачем біга. Ну, ми її вже в пастух загнали, бо вже виходу не було. То вона там із налигачем бігає там в деревах, он, посередині дерева. І он в деревах вона стоїть. Ото на ній налигач. <laughs> Вона з налигачем ходить. Буває, копитами наступає на нього і. В общем, ну, знять не вийшло. Вже вона бігає, там біситься, то кинули, думаємо, хай перегуляє, перебіситься, потім успокоїться, підійдемо, знімемо налигач. Поки хай походить. Вон вона вже біжить. Налигач бовтається на ній, вона. Квіта. Іди, йди гуляй. Та вже пасеться.
Ланочка, Лана. Ух, аж на мене сюди летить. Брикає, так закидає. Да. Зараз вони і там порядок наведуть. Мілка, а ну ступай оттуда. Все. Потрошку виводимо. Лана. Все, вже трохи вигнали коров в пастух. Продовжуємо виганяти, ще трошки осталось. Остальні там ревуть, <laughs> ждуть. То як всіх уже виженем, тоді легше буде вже.
Все, позапускали телят сюди. Там вон каштана не видно. Трошки ми досок понашивали. Може, лист який кинемо туди, щоб. Ну, по крайней мере, вони вже там не вибігають через стіну. І корови вже там порозбридалися. Ну все, перший день. Хай пасуться, привикають. До зустрічі в наступних відео.